На Волині зустріли тіло загиблого поліцейського Сергія Тлумача. Боєць стрілецького батальйону загинув двадцять першого червня на Донеччині. Про це повідомили у поліції Волинської області. Тіло загиблого захисника у супроводі траурного кортежу зустріли у Луцьку, а тоді і у Володимирі. Похорон Сергія Тлумача відбудеться двадцять п'ятого червня. Час уточнюється. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. На Волині зустріли тіло загиблого поліцейського Сергія Тлумача. Боєць стрілецького батальйону загинув двадцять першого червня на Донеччині. Про це повідомили у поліції Волинської області. Тіло загиблого захисника у супроводі траурного кортежу зустріли у Луцьку, а тоді і у Володимирі. Похорон Сергія Тлумача відбудеться двадцять п'ятого червня. Час уточнюється. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою.